На городі під калинкою, ой, дай Боже, під калинкою, під червоною, ой, дай Боже.
Пане господару, дозвольте заколядувати. Так у нас дозволяється на коляди, як приходять до хати. Нас і досі колядують. Я і торік ходив, і сьорку піду. Зараз то господарі за колядки гроші дають. А колись що? Яблука, зернята, піроги, праніки, таке. То що, колядую? Під калинкою, під червоною, ой дай Боже, тудою йшла красная пана, ой дай Боже, красная пана, дівка Оксана, ой дай Боже, ой мій батенько приїхав з торгу, ой дай Боже, да привіз мені три користочки, ой дай Боже, перша користка, шовкова хустка, ой дай Боже, друга користка, білий рушничок, ой дай Боже, третя користка, золотий перстень. Вечір добрий!